Вітаю вас! Ціна питання децентралізації зростає буквально щодня. Сьогодні ми спостерігали протистояння між політиками, яке відбилося зрештою на стані суспільства. Ми з вами відчуваємо все більше певну нестабільність і незрозумілість того, яким же буде завтрашній день. Про це поговоримо в першій темі програми «Вечір у Львові» з експертами. Що ж, а школярі по всій Україні готуються до Дня знань, до першого вересня. Про це також будемо сьогодні говорити і ще дізнаємося більше про електронну мапу Львова. Отже, за останніми новинами, станом на зараз під стінами Верховної Ради начебто спокійно. Президент збирає нараду для того, щоб обговорити всі події, які сталися вранці понеділка. Депутати в Верховній Раді підтримали зміни до Конституції в першому читанні, назбиралось двісті шістдесят п'ять голосів за. Пікетувальники в цей час зібралися під стінами парламенту і почалися сутички, прикрі такі інциденти сутичок з правоохоронцями. Постраждало кілька десятків осіб, їх називають уже ледь не дев'яносто. Один із бійців Національної гвардії загинув під час цих трагічних подій, тому що вибухнула граната. Постраждали і наші колеги, журналісти. Загалом затримано біля тридцяти осіб, вилучено гранати максимального ураження. Ось така насправді ситуація розгорнулася сьогодні довкола обговорення змін до Конституції в частині децентралізації, зокрема. Ми в нашій студії неодноразово обговорювали цю тему і важливість реформ, які назріли в державі, і начебто є вже велика згода великої частини суспільства, але от бачимо, на жаль, чомусь немає порозуміння між політиками суспільства. Зараз дуже сильно розколюють на тих, хто за, і тих, хто проти і реформ, і внесення змін до Конституції. Більше будемо говорити з гостями нашої першої теми. Я представляю вам Іван Оліяр, селищний голова села Гніздичів Жидачівського району. Вітаю вас, пане Іване. І Адріан Фітьо, експерт Офісу реформ Львівської області. Вітаю, добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Сідайте. Добрий вечір, Адріан. Прошу. Прикрими подіями насправді почався тиждень. Дуже шкода, що немає порозуміння, але може це від того, що все-таки бракує інформації.
Так, це однозначно бракує інформації. Це те, про що ми, експерти, в тому числі експерти Офісу реформ, наголошували, що потрібно доносити людям інформацію і зранку, і в обід, і ввечері. Тема надзвичайно важка, тема надзвичайно складна. Потребує, по-перше, вже внесено в десятки, якщо не сказати сотні документів, законодавчих документів в Україні зміни. Тому не всі це встигають прочитати, освідомити і зрозуміти.
Адріана, мені дуже важлива зараз ваша думка. Якщо говорити про політичне середовище, чи всі розуміють суть цих реформ і свідомо перекручують інформацію? Чи все-таки...
Я би тут навіть на дві категорії тих людей розділив на дві категорії. Перша, це, ви знаєте, от колись така була теза, коли робітники Кіровського заводу писали «Пастернака не читали, но сто процентів осуждаємо». Тобто, можу стопроцентово також сказати, що частина тих політиків взагалі не бачила тих змін, взагалі, а роблять свої висновки на підставі також якихось оціночних суджень якихось експертів. Це раз. А друге, які свідомо, так, дійсно, свідомо перекручують ситуацію.
Я також сьогодні дуже ретельно насправді стежила за висловлюваннями багатьох представників різних політичних партій і, на жаль, мушу констатувати цей факт, що багато політиків, наче мантру, повторюють одні й ті ж фрази, здають інтереси країни, продають державу, віддають державу і зовсім не аргументують свої висловлювання, зовсім немає абсолютно таких чітких фактів, які б людині мислячій дали можливість зачепитися, можливо, десь потім більше прочитати про те чи про інше, щоб зрозуміти суть проблеми.
Знаєте, що дивує? Всі... Дивує те, що представники з різних політичних партій, які виступили проти змін в Конституції щодо децентралізації, твердять одне – статус певних, певних територій України. А нема там статусу, там є особливості місцевого самоврядування. І я от, власне, дивуюсь, слів нема таких в змінах до Конституції, а вони її коментують і кажуть, що це приведе до узурпації влади.
Адріана, я в продовження вашої думки попрошу режисера зараз дати нам почути коментар одного із авторів змін до Конституції, експерта в галузі самоврядування Юрія Ганущака.
Аргумент номер один, що ми перейшли від поняття статусу деяких територій Донбасу до поняття е, здійснення місцевого самоврядування, особливості. Тобто ми відійшли від статусності території до об'єкту, щодо якого держава від, е, здійснює певну політику. Що таке місцеве самоврядування? У місцевому самоврядуванні немає прокурорів, немає своєї міліції, немає своїх силових структур. Є свої достатньо чіткі повноваження. Це фактично от каналізація, дороги і тому подібне. Все. Тобто місцеве самоврядування на Донбасі має той самий перелік повноважень, як і кругом на Україні. Тому що вісімнадцятий пункт слова звучать саме в такій послідовності. Особливості, далі йде слово здійснення, а не просто місцеве самоврядування. А здійснення – це є процедури. Тобто процедури, якими керуються місцеві, органи місцевого самоврядування, дещо інші, ніж на іншій території. Тому треба виходити із того, що є таке там, що процедури мають бути різні. Так от там є те, що там місцеве самоврядування Немає досвіду самоврядування і що впливи зовнішні надзвичайно потужні. Саме через те особливості здійснення місцевого самоврядування полягають в тому, що на цій території контроль з боку держави буде набагато сильніший, ніж на будь-якій іншій території. Якщо ми не маємо цього пункту у Конституції, тоді військово-цивільні адміністрації є антиконституційним органом. Якщо цей пункт є, то в такому разі військово-цивільні організації як обов'язковий елемент захисту країни, вони абсолютно попадають у е, ті самі особливості здійснення місцевого самоврядування. Тобто новий закон, який буде говорити про особливості здійснення місцевого самоврядування, якраз має враховувати те, що на різних територіях Донецької і Луганської області у нас будуть різні способи реалізації.
Звичайно, процес ще весь попереду, тому що зараз буде багато обговорень і фахівцями, і експертами, і представниками різних політичних сил, всіх змін, які ще треба внести в ці зміни до Конституції, тому що текст ще не остаточний, там є багато недопрацювань, про це кажуть всі експерти. Я пропоную залишити це поки що <laughs> фахівцям. Ми з вами повернемося в нашій розмові вже на Львівщину. Пане Іване, от в селі Гніздичів чи вже відбулося ну, таке теоретичне об'єднання з іншими громадами, чи ви станете центром громади, чи ви будете приєднаними до якогось іншого населеного пункту?
Добрий вечір, панове. Ми на себе на в селищній раді та й з територіальними селищними сільськими радами, які були суміжні, прийняли рішення про об'єднання територіальних громад, виконуючи функції і виконуючи вимоги закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Ми зробили все так, як належиться. Нам трохи легше було в цьому сенсі працювати, бо територія, яку ми об'єднали, це колись було бувше господарство, і ми вже практично вже більше років тридцять тому ми жили разом, і нам легше в цьому, в цьому сенсі управляти. І всі громади провели обговорення в себе, так як вимагає закон, ми теж в себе провели обговорення, винесли все на рішення, рішення прийняли остаточне про об'єднання громад з центром в селищі Гніздичів. Я зараз на сьогоднішній день, в принципі, ми не можемо зрозуміти далі нашого статусу. Рішення сесії є, рішення територіальних, рішення обласної ради немає, рішення до кінця теж немає, і ми лишаємося поза виборчим процесом, бо на сьогоднішній день наш статус невідомий, невідомий. І які ще побажання? Нас, розумієте, об'єднання територіальних громад пройшлося завдяки тому, що є дуже молоді люди, які їздили по Європі, бачили життя і хочуть зробити таке саме життя в себе, в своєму домі, в своїй громаді, в своїй державі. І тому вони вийшли ініціаторами, ми з досвідом люди допомогли їм. Дуже хочу вам сказати про підтримку Офісу реформ. Якби не Офіс реформ, ми до деякої міри не володіли ситуацією, не володіли механізмом цього всього. Але за підтримки Офісу реформ, за підтримки людей, ми, нам вдалося зробити все так, як вимагає закон на сьогоднішній день. Ми подали документи в обласну раду вчасно, так, як вимагає закон, до п'ятнадцятого серпня. На сьогоднішній день наш статус невідомий.
Пане Іване, а як було би простіше взагалі в державі, коли оцей момент як дали на добровільне об'єднання громад, чи все-таки, може, треба було це зробити швидко, волею одно, за один день волею держави?
Ну, є, є різні думки, розумієте, є різні думки. Є люди, які в Києві сидять, вони не знають менталітету кожного села, кожної людини, кожного поселення. І не можна єднати то, що між собою ворогує, розумієте? І тут той закон про добровільне об'єднання громад, він дуже на ділі, на часі, і це було те зробити. Я ще хочу сказати, що я маю можливість порівняти функцію системи управління державою до і тепер, бо я працював в системі управління ще з вісімдесят п'ятого року. І от останні п'ять років працюю селищним головою. Но така система управління державою не може далі існувати. І держава при такій системі не може жити. Ви розумієте, треба міняти функції, треба міняти систему управління, дати громадам розвиток, щоб громада розвивалася. А тож питання влади на сьогодні яке? Хто влада є? Влада є селищний голова, є районний голова, є президент. Люди так розуміють. І всі потреби, всі потреби людини мають...
Доводиться чекати, щоб держава дала якусь зайву копійку для того чи іншого.
Так, поки то рішалося, але мають вирішуватися на рівні на низу. Але для цього, щоб вирішувати, треба...
Дякую. Пане Іване, є телефонний дзвоник, мусимо послухати запитання. Добрий вечір, чуємо вас.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене запитання до комітету. Я колись пропонувала, я сама економіст, пропонувала аудит зробити кожного поселення і кожної частини того чи іншого району, окремо в областях. Це перше. То не було зроблено і дуже погано. Безумовно, що на часі. Всі розуміють, воно навіть запізнилося, бо самоврядування потрібне людям, як кругом, як в світі є. Але в нас зараз такі, така війна страшна, що навіть люди то деякі розуміють, а деякі ні. Тим більше ті всі партійні організації і так далі, вони того не розуміють. А я їхала в п'ятницю, солдат, який повертався на десять днів, хлопчисько, який навіть не служив, а його так за шкірку взяли, три місяці він побув в Яворові і запхали туди. Він сльозами плакав. Вони не мають там воювати. Розумієте? Там біда страшна.
Дякую, дякую за ваш дзвоник. А давайте в другій частині, власне, Ну, або давайте спершу про аудит, Адріане, тому що це насправді дуже таке важливе на часі запитання, тому що ми тут також...
Так. Хороша, хороша, хороша думка, і вона дійсно передбачена законодавством, може там, там звучить воно трошки інакше, інвентаризація. Інвентаризація всього, що є, майна на тій, в тій громаді, які зараз об'єднуються. Це є передбачено.
Так буде ця інвентаризація?
А звичайно, це, а, а, а як же ж?
Зараз дуже важливо врахувати всі землі в межах пункту за межами.
Звичайно, і це передбачено. І коли е, Гніздичівська, в тому числі громада, подавала документи в обласну адміністрацію, там є план заходів. І в тому плану заходів, в них проведення, ну, от як назвала пані, що додзвонилася аудит, в них там називається е, інвентаризація того майна, нерухомості і так далі.
Хто буде робити цю інвентаризацію, скажімо, в межах всієї області? Дуже багато населених пунктів.
А це не в області, це громада наймає собі, отак е, е, звернувся до нас телеглядач, там чи аудитора, чи якогось іншого, ну, скоріше всього, це, мабуть, дійсно буде аудитор, і який би проведе фахову е, експертизу того, що в них є.
Угу. Тобто це в перспективі, це буде наступний крок після об'єднання громади.
Так, так, звичайно, це все є передбачено. Але я б, знаєте що, я би все-таки хотів вернутися до того, що відбулося. Ви розумієте? Що, я протранслюю на звичайну мову, що сказав пан Іван. Пан Іван сказав наступне, що нам конче необхідні ці зміни в Конституції за сьогодні, що відбулося в Києві, так? І каже, і що сказав? Статус не визначений. Як далі жити, що робити?
Зрозуміло, і так дуже багато.
І ті зміни конче необхідні. І я би, ми були на зустрічі з президентом в суботу, де, власне, були зібрані представники з кожної країни, але їх було небагато, скільки? Десь людей сімдесят було. Але з якими емоціями кожен сільський голова селищний висловлювався, це було зі всієї України. Як, що це конче необхідно, це є кисень для громад. Сьогодні отаке об'єднання, це є кисень для громад. І якщо можна, я потім, може, ще й протрактував слова Юрія Ганущака.
А, пане Іване, ви побували, раз уже знаємо, що ви побували в Києві на зустрічі з президентом. Було багато обговорень цієї зустрічі, були такі думки, що все це виглядало дуже по-радянському. Авторитарно так зустрівся президент з сільськими головами, як колись у Верховну Раду У Р С Р обирали там представників сільських територій.
Хочу вам так сказати, що я, звичайно, вражений і задоволений з такою зустрічю, що я мав можливість, представник такої громади, як Гніздичів, побувати на зустрічі в прямій розмові з президентом. Ну, по-радянському виглядало лише, по-радянському виглядало лише, лише
Ви мали написаний текст, який казати?
Ні, нема.
один виступ, хочу вам сказати. То я перший виступ виглядає по-радянському, а решта йшла розмова життєва, йшла розмова своїми словами, йшла розмова про наболіле людей, які працюють з людьми, прямо дотикаються з їхніми проблемами, з їхніми болями, з їхніми бідами.
Перший.
І йшла розмова, щоб президент не схибив з даного шляху і провів зміну у систему управління державою. І кожен розуміє з нас, бо ми найнижче внизу і ми стикаємося з тими проблемами. Якщо не буде змін, то, то буде проблема взагалі з державою. Але на сьогоднішній день я розумію, що президент, маючи таке вам сказати, важке становище держави, як війна в державі. І він приділив часу зустрітися з громадами, з селищними головами, сільськими головами, почути їх, що треба, і твердо це бажання провести зустріч обов'язково, щоб він зрозумів, він розумів, і я зрозумів з того, що я виніс з цього, що президента є твердий намір провести реформу системи управління в державі.
Ну, це означало також його бажання провести цю реформу і розуміння, що вона потрібна.
Твердий намір. Нам йому треба сьогодні допомогти в тому питанні. І хочемо сказати, їм просто дивно сьогодні, що там показується, що такі протистояння є. Це протистояння не на руку державі, це протистояння на руку нашому ворогові.
І дуже шкода, що, власне, серед постраждалих майже сотня все-таки українців.
За що? А давайте я вам поясню, що, що то за зміни.
Українців. І дуже боляче від того.
вісімнадцятий пункт, який став отою е, каменем спотикання. Давайте я вам поясню, що таке особливості. Ганущак це не пояснив, а я вам на просту мову. Діло в тім, що тепер будуть громади. Громади об'єдналися, і якась громада приймає рішення неконституційно. Наприклад, місто Львів приймає до себе приєднати Солонку. Конституційне? Неконституційне, тому що Солонка належить іншій громаді. Префект буде. І префект подає, призупиняє дію цього рішення, подає до суду. І суд вже встановлює законність чи незаконність. Зрозуміло, дивіться, я поясню на простій мові. Рада приймає рішення, воно, ну, вважаємо незаконне, префект накладає вето на нього. Так? Тепер, що означають ті особливості? Особливості здійснення місцевого самоврядування на тих територіях, що перше ніж та рада буде приймати рішення, воно не потім погоджується з префектом, а попередньо погоджується з префектом. І префект вже, вже виносить рішення, що не прийнято, чи воно буде голосуватися на сесії, чи не буде. От, власне, ота відмінність. Це вартує тих жертв на май... зараз біля Верховної Ради? Не вартує. Але ми почули, це тільки один пункт, так? Але ми ще чули, що, що війну не робиться зміни. А коли їх робити? Біля вас поселилися якісь там бандити, там дебошири, і до вас кожен день приходять і, і вам зламають двері. Ви поставите броньовані? Поставите. А, а, а чому будемо ставити броньовані? Ні, не будемо. Коли вони поїдуть, ми тоді будемо ставити. Потрібно робити зміни.
Є ще один телефонний дзвоник. Чуємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слухаємо.
Університет Львівський Ставропігіон, кафедра соціальної психології. Скажіть, будь ласка, рік тому назад, коли це питання виникло, Андріан, пам'ятаєш, я казав, вернути треба людям народний дім. В Англії, яка знає такий парламентаризм, і то гайд-парк існує. В нас гайд-парку не існує, біля пам'ятника Шевченка нема, як колись було біля клубу. Чому народний дім, де це все мало обговорюватися, не повернений львів'янам? Чому далі бувші офіцери використовують народний дім для збагачення? От де проблема. Чому це у Львові не вирішено?
Дивіться, дуже слушне запитання, і я мав от перед вашою розмовою також там із народним депутатом розмовою, і ще там з нашими місцевими депутатами. В чому є проблематика і чому піднялася хвиля? Недостатньо було обговорено в суспільстві ці зміни. Люди їх не зрозуміли. І я ще мус... ви розумієте, мені дуже так, що я от десь це було в середині дня сьогодні, ще активістом громадським мав це все пояснювати. Розумієте? На жаль, ми своєї ролі, ну, я особисто як експерт, можливо, можливо, як, як зараз я представляю офіс реформ, можливо, не до кінця це виконали, розумієте? Ми, тобто більше потрібно було доносити інформацію.
Я думаю, що процес ще триває, тому що, наскільки я розумію, весь закон вступить в дію, всі ці зміни, децентралізація почнуться з дві тисячі сімнадцятого року. В нас ще є великий запас часу для того, щоб все це правильно втілити.
Для деяких громад, власне, дивіться, потрібні зміни, для деяких громад вже то мало би початися з дві тисячі шістнадцятого. Бо от про що йдеться. Прийдеться про те, що вже є громади, які готові працювати, і воно так має бути. Власне, що запускає зміни? Легітимізують оці громади, які вже, оті шістнадцять громад, які вже отримали позитивний висновок в обласній адміністрації, вони їх легітимізують і дають їм шанс жити по-новому вже не з дві тисячі сімнадцятого, а з дві тисячі шістнадцятого. І це буде наявний приклад, що треба такі зміни проводити.
Ну, однозначно, якщо проголосують навіть в другому читанні зміни до основного закону, то вже в дві тисячі сімнадцятому буде мати оновлені місцеві ради вже на новій територіальній основі України. У мене є ще один, одна частинка інтерв'ю з Юрієм Ганущаком, буквально одна хвилина, власне, про префектів, про цей механізм. Нам Юрій Іванович уже, ну, остаточно підтвердив, що закон напрацьований, пройшов презентацію в Міністерстві регіонального розвитку, закон про префектів я маю на увазі. І я думаю, що далі буде його громадське обговорення, що теж дуже важливо вже тепер грамотно провести, щоб всі люди розуміли суть цього поняття префект. Прошу.
Він має повноваження навіть менші, ніж у прокурора. Тому що прокурор був необмежений у часі по способу реагування на порушення закону. Він міг прозріти через три роки. В той час як префект, який фактично виконує функції нагляду по відношенню до місцевого самоврядування, як колись прокурор, він має всього лише місяць для того, щоб зреагувати на можливі порушення закону. І більше того, я вам скажу, на відміну від польської моделі, на яку дуже часто посилаються ті, які критикують е, наших, на, нашу концепцію префектів. Так от у Польщі воєвода не просто зупиняє акт, а він скасовує акт місцевого самоврядування і каже: хлопці, йдіть собі в суд і пробуйте судитися зі мною. Я отут зупинив і все, акту немає.
О, у нас же ж префект зобов'язаний доводити свою правоту, що акт місцевого самоврядування є незаконний, у суді. Причому один день він прострочить, і суд не візьме в роботу. І, відповідно, цей акт набуває чинності. Тому, насправді, система префектів надзвичайно сильно захищає місцеве самоврядування. Тому що якщо префект місяць пройшов, а префект не зупинив акт, це означає, що акт місцевого самоврядування за означенням є законним. І все. Після цього вже не можна сказати, що там через три чи через кілька років, що прийняли незаконне рішення. Тому введення префектів, формалізація діяльності держави і місцевого самоврядування – це величезний крок вперед на подолання корупції, яка зараз існує.
Додасте щось до того?
Додам, звичайно, дивіться, у нас кажуть, а чого би нам не лишити прокурорів і загальний нагляд? А я вам скажу, дивіться, що таке префект? Префект – це є взірцева модель поведінки, взірцевої еліти. Це є публічна особа, безпосередньо вона буде кристалічно прозора, її діяльність має бути і чесною. Тобто це не буде, коли у нас прокурор веде загальний нагляд з годинником за двісті тисяч доларів. Розумієте, це, це буде дійсно високооплачувана посада буде префекта, надзвичайно високооплачувана.
Обиратиметься на три роки, призначатиметься на три роки.
Призна... Так, призначатиме і робитися ротація обов'язково. І чи...
Тобто три роки попрацював префектом в одному регіоні, потім можеш опинитися абсолютно в іншому.
Так. Інше, так, так, так. І віддані державі, це дійсно ті чиновники мають бути, і чиновників державних має бути надзвичайно мало, але вони мають бути взірцем поведінки в суспільстві.
Це мають бути такі віддані державній службі люди, я так розумію. Пане Іване, уявляєте собі таку ідеальну модель чиновника?
Вона з часом прийде до того. Сьогодні, після стільки років панування в нас іншої системи, чужої держави, нелегко знайти людину, але ми мусимо починати кроки для того, щоб надати думку і побачити, дати людям молодим побачити, що вони будуть залежати, їхні дії будуть залежати на користь держави, на будівництво держави. І тоді ми побачимо, що вона викреслюється і будуть вибирати людей поважних, високоморальних, так як колись було. Та ж, адже як було, в селі був війт, то була поважна особа. Вчитель була поважна особа, і лік, і священик були поважні особи, дуже високоморальні люди були.
Дивіться, пан...
Тож не було, а тож в нас, до чого нас довели? Нас довели без, сьогодні до того, що ми байдужі до свого, до свого життя в громаді, бо нам завжди привозили, бо завжди привозили людей і казали, так буде, бо ми так сказали.
Ми втратили віру. Ми втратили довіру до
Я,
Так, ми
влади.
я ще скажу, пан, пане Іван, от дивіться, ви знаєте, от ми як фахівці Офісу реформ, що ми спостерігаємо?
втратили довіру, але сьогодні, як ми...
Знаєте, хто приїжджає? Молоді люди. От ми хочемо об'єднатися. І це при, приємно. Ви, ви собі не уявляєте, мені наскільки було приємно побачити молодий вчитель зі своєю молодою дружиною. Приїхав, а як ми будемо об'єднувати? Я хочу об'єднати. Знаєте звідки? Зі школи.
З Сколівського району, з гір. І от молоді приїжджають. Тож, хто сказав? От я назву це прізвище, якщо можна, Оксана Романів. Власне, це ж вона, молода дівчина, депутат їхньої місцевої ради, приїхала, привезла, взяла за шкірку своїх депутатів, привезла до нас, почали працювати. І от такі молоді люди роблять ці реформи.
Вони є двигуном тих всіх процесів.
Звичайно.
У нас є ще одне запитання від глядачів. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене запитання відносно префектів. Чому іноземне слово раз? І друге, як буде особисто президент їх назначати, чи буде комісія? І чому не дати заступнику прокуророві ті повноваження? Для чого в кожному селі чи в районі буде той префект? Дякую за увагу.
Дивіться, значить, зараз у нас йде територіальний поділ, і замість двадцяти районів в нас, ну, зараз по перспективному плану сто шістдесят громад, але уявляємо собі, абстрагуємося від ста шістдесяти, префект буде на приблизно, як сьогодні, п'ять-шість районів. Один префект буде. І буде такий ото районний префект, бо то районний зараз не буде, і сучасний район буде дуже великий, який, ну, щоб сьогодні люди собі просторово це уявили, це об'єднується, наприклад, там Сколівський, Жовківський, Радехівський, і от, от такий кущ великий, і там буде один префект.
Угу.
І один буде обласний префект. От, вони будуть призначатися президентом за поданням уряду, так.
За поданням уряду.
І вони буде, він буде, а, підконтрольний президенту і підзвітний уряду. Тобто він буде так би подвійного підпорядкування цей префект.
Щодо, власне, самого терміну префект, досі тривають <laughs> суперечки, навіть в експертному середовищі також.
Погоджуюсь цілком, що, ви знаєте, я, я би тут в Конституції, у змінах до Конституції, в мене є дуже багато запитань до дефініції, до визначення термінів. Я думаю, вважаю, що принаймні п'ять термінів можна було їм замінники знайти більш краще.
Чи можливі ще все-таки зміна слова префект на урядник чи будь-яке інше? Чи це вже остаточний варіант? Все-таки проект закону піде зараз на обговорення в громадськості. Я думаю, що якщо буде багато зауважень, напевно, будуть вимушені взяти їх до уваги.
Можливо, ви знаєте, це, звісно, це, ну, це вже вим... ну, але це треба робити цивілізовано, методом обговорення, а не методом штурму Верховної Ради.
Однозначно. Однозначно. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні на програму. Час нашої розмови, на жаль, завершується.
Дякую. Дякую за
Ми повернемося з розмовою про те, як готуються в школах, як в середніх навчальних закладах готуються до навчального року дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років.
Дякую.